Перед вами сучасний робот-пилосос ECOVACS Deebot Y один Pro. Цей робот здатний проводити сухе та вологе прибирання, справляється з шерстю тварин та має багато корисних можливостей з налаштувань. У цьому огляді розглянемо всі можливості пристрою та розберемось, чи вартий він вашої уваги.
Робот-пилосос постачається в стандартному комплекті: сам пристрій, зарядна станція, мережевий адаптер, основна щітка, одна бічна щітка, багаторазова мікрофібра для вологого прибирання, контейнер для збору пилу об'ємом чотириста мілілітрів та резервуар для води на чотириста двадцять мілілітрів. Також у комплекті є набір фільтрів і документація.
Deebot Y один Pro виконаний у класичному круглому корпусі з висотою десять сантиметрів, що дозволяє йому без проблем проходити під меблями, зменшуючи кількість важкодоступних місць.
Ширина корпусу всього тридцять три сантиметри, тому робот може легко маневрувати у вузьких проходах чи зонах. Доступний у двох універсальних кольорах – білому та чорному. Він гармонійно вписується в будь-який інтер'єр. Корпус виготовлений із матового пластику, який не збирає відбитки пальців і легко очищається. На верхній панелі розташований лідар, що відповідає за навігацію поруч із ним. Три механічні кнопки керування, що дозволяють швидко запустити прибирання, повернути пристрій на базу або вибрати спеціальний режим роботи. Також є індикатор Wi-Fi підключення, що сигналізує про стан зв'язку з додатком. Контейнер для пилу та води інтегрований у задню частину корпусу та легко витягується одним рухом. Об'єм бака дозволяє виконати кілька циклів прибирання без необхідності частого спустошення.
Система вологого прибирання передбачає кріплення серветки за допомогою липучок, що забезпечує надійну фіксацію навіть під час інтенсивного використання.
Але найкраще те, що вони легко знімаються для заміни та очищення. Загальна вага пилососа чотири і сім кілограми, що робить його стійким під час роботи, але достатньо легким для ручного перенесення між приміщеннями. Робот оснащений потужним двигуном, що забезпечує всмоктування до шість тисяч п'ятсот Па, і це один з найкращих показників у цьому ціновому сегменті. Завдяки технології LiDAR та True Mapping він створює точні карти приміщень з точністю до дев'яноста п'яти відсотків та адаптується до різних типів поверхонь. Має вбудований акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин, який забезпечує роботу до ста вісімдесяти хвилин на одному заряді. Цього цілком вистачить для прибирання і квартири, і будинку розміром до триста сімдесят метрів квадратних. Робот легко долає пороги висотою до двох сантиметрів та розпізнає чорні покриття, а також краї поверхонь.
Для цього він має чотири сенсори і, як тільки розпізнає край, розвертається і їде в іншому напрямку.
Сухе прибирання відбувається стандартним способом. Режим прибирання дозволяє ефективно збирати пил, сміття, шерсть тварин і волосся. Потужність всмоктування автоматично регулюється залежно від типу покриття, а на килимах вона збільшується для ретельного очищення. Завдяки хепа-фільтрації пилосос утримує найдрібніші частини, що важливо для алергіків. Крім того, сухе прибирання проводиться максимально близько до стін та плінтусів. Сліпа зона становить всього лише півтора сантиметри.
Також робот оснащений інтелектуальною системою вологого прибирання.
Він самостійно розпізнає килим завдяки вбудованому датчику та оминає їх під час миття, щоб запобігти намоканню.
Це корисна функція, адже не всі моделі оснащені такою технологією. Подача води регулюється через застосунок і змінюється залежно від обраного режиму. Можна виставити мінімальне зволоження для ламінату або максимальне для кахелю та кам'яних підлог. Варто зазначити, що в роботі є сліпа зона. Серветка не доходить до стін приблизно на шість сантиметрів, тому впритул до плінтусів залишаться сухі ділянки. Це особливість конструкції зумовлена розташуванням модуля подачі води та кріплення серветки. У будь-якому разі якість вологого прибирання відповідає заявленій вартості. Серветки ефективно видаляє пил та легке забруднення, а рівень змочування достатній для підтримання чистоти.
Завдяки рівномірному розподілу вологи на серветці підлога висихає швидко, не залишаючи розводів.
Для максимального контролю робота доступний застосунок ECOVACS Home. Він дозволяє налаштувати параметри прибирання відповідно до потреб користувача. Він підтримує збереження до чотирьох карт приміщень, що особливо зручно для багатоповерхових будинків, де кожен рівень можна прибирати за окремим сценарієм. Всього за десять хвилин він може створити карту приміщення розміром сто двадцять метрів квадратних із точністю до дев'яноста п'яти відсотків.
Крім того, можна встановити віртуальні стіни, щоб обмежити доступ робота до певних зон.
Користувач може задавати графік прибирання, вказуючи конкретний час для різних кімнат, а також регулювати потужність всмоктування та рівень змочування серветки, обираючи інтенсивність залежно від типу підлоги. Додаток також підтримує голосове керування через Alexa та Google Assist. Deebot Y один Pro – це надійний і функціональний робот-пилосос, який добре справляється з сухим та вологим прибиранням. До його переваг можна віднести якісну навігацію, потужне всмоктування, місткий бак для води та зручне керування через застосунок.
Завдяки розумному алгоритму прокладення маршрутів він ефективно оминає перешкоди та забезпечує рівномірне покриття всієї площі приміщення. Крім того, автоматичне регулювання потужності дозволяє йому з легкістю переходити з гладких поверхонь на килим, підвищуючи ефективність прибирання.
Водночас є кілька недоліків. Турбощітка не розбирається для очищення, що ускладнює догляд, особливо якщо в будинку є домашні тварини. Однак ці нюанси незначні у порівнянні з його загальними можливостями та ефективністю роботи.
ECOVACS Deebot Y один Pro – це оптимальний вибір для тих, хто шукає продуктивний і розумний пилосос із підтримкою вологого прибирання. Він виконує свою роботу, але не потребує від користувача зайвих рухів. Простий та продуктивний.